Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття малювання. І ми з вами намалюємо квіточку, мімозу. Дітки, коли настає весна, появляються перші квіти. І одна із перших квіт – це мімоза. Але тільки в Україні сріблясту акацію називають мімозою. Справжня мімоза росте в Австралії. Це вічно зелений кущ. А акація срібляста росте в Одеській області та в Криму. Дітки, для малювання нашої мімози нам потрібний альбомний лист, водичка, серветка, ватні палички для нетрадиційної техніки і невеличкий пензлик. І фарби жовтого і зеленого кольору для нашої квітки. Беремо спочатку пензлик і малюємо стовбур і листочки. Мочаємо у водичку, потім у зелену фарбу і малюємо ось такі ось стовбури тоненькі. І ще одну. І е, малюємо листочки теж тоненькі. Ось так. Один листочок, другий листочок і третій ось так. Тепер будемо малювати квіточки. Беремо ватні палички, мочаємо трішечки у водичку, а потім у фарбу. Ось так гарненько. І робимо ось такі ось квіточки. Ось так. І так на кожній стеблині. Беремо фарбу і робимо ось такі квіточки.
Ось така гарненька квіточка у нас з вами виходить. Подивіться, бачите? І ще одну. І тут. Ось так. Ось так, дітки, ось така гарна мімоза у нас з вами вийшла. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!